Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні дуже смачний пиріг з яблуками та горіхами. Вибиваю 3 яйця, додаю 100 г цукру, 10 г ванільного цукру, пів чайної ложки солі. Перемішую вінчиком. Додаю 70 г розтопленого вершкового масла, 180 мл молока і частинами додаю 300 г просіяного борошна і 10 г розпушувача. Перемішую вінчиком до однорідності. Тісто готове. Форму діаметром 24 см застелила пергаментним папером. Викладаю половину тіста і розподіляю. До тіста, що залишилось, додаю столову ложку просіяного какао і 2 столові ложки молока. Перемішую. На тісто викладаю 350 г вже очищених і порізаних пластинами яблук. Зверху виливаю шоколадне тісто. Розрівнюю. Присипаю подрібненими горіхами. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Пиріг з яблуками та горіхами готовий. Просто та смачно. Всім смачного! Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!